Зараз я знаходжусь на місці події. З однієї сторони ви бачите, як повністю розбирають, зараз я направлю, повністю розбирають будівлю, ще роблять демонтаж. Потім з іншої сторони, з іншої сторони ви бачите, тут вже монтують вікна, вже закривають, консервують потрохи-потрохи будинок. З цієї сторони ще жила зона знаходиться, повністю, бачите, ось, люди потрохи демонтують. З іншої сторони повністю розбирають, тут ще йде демонтаж. Там ще є зараз відомо три людини, які пробують знайти, вони рахуються з безвісті пропавші. Ну зараз пробують розібрати і знайти цих людей. Одну дівчину <coughs> мені дуже часто розкидують в Інстаграм, що одну дівчину не можу знайти, в неї дуже сильно переживає сім'я. Ну, поки що нічого відомо немає, це повністю нічого не відомо. Люди, які перебували там, їм зараз дають їжу, все з іншої сторони. Тут працює і World Kitchen, і інші люди. Також хочеться відзначити хорошу роботу Д С Н С Запорізької області, які були вже тут через пару хвилин і почали вже розбирати. І двом людям була оказана медична допомога прямо на місці.
Станіслав, уточніть, будь ласка, тобто шукають зараз двох, двоє людей вважаються зниклими безвісти, не троє.
Три були госпіталізовані. Ну, по останній інформації, вроді троє. Ну, може, одну людину вже знайшли, я поки що тут з вами годину знаходжусь, може, я цього не знаю. Ну, знаю, що дуже сильно що шукають одну дівчину. Не можуть її знайти ніяк. Завали з одної сторони, ви бачите, розбирають, з другої сторони вже потрохи-потрохи латають будівлю і хочуть її консервувати.
За ваш...
А подальше це вже буде ремонт.
Чи говорять рятувальники, скільки ще часу може тривати розбір завалів, наскільки вони великі?
Сьогодні буде ще тривати повністю з технікою, далі вже будуть розбирати самі уламки, які знаходяться всередині будівлі. Ну, сьогодні до вечора ще буде точно це все.
Скажіть, будь ласка, хто допомагає, крім рятувальників, хто ще допомагає розбирати, хто бере участь у розборі?
Е, тут є просто люди, які самі спочатку ще з сонячного ранку допомагають, повністю розбирають. Також е, тут є і спеціальні е, волонтерські організації, е, і World Center Kitchen, вона вже сюди перебула. Е, також тут є і міські, і Д С Н С. Д С Н С працює дуже добре, вони працюють на парі з працівниками міста і повністю розбирають цю будівлю.
Хотіла вас запитати, в якому моральному стані самі мешканці, чи вони трохи хоч оговталися від сьогоднішнього?
Ну, ми, якщо чесно, ми вже думали, що це все вже припиниться, що такого вже не буде. Ми не очікували, що, що таке може бути в центрі нашого міста. Вже всі якось, ну, трохи вже розслабились, вже думали, ну, збивають ракети, все добре. Ну, такого, щоб знову в центрі міста на мирних людей, які просто спали, ну, ми такого не очікували. Це вже було відомо, що це балістична ракета С триста, яка прилетіла з окупованих територій Запорізької області. І ось таке ми зараз бачимо. Ці люди просто спали, вони нічому не винні. Не розумію, за чим вбивати людей.
Хотіла вас запитати. Хотіла вас запитати, як, ну, ми розуміємо, що холода ж все ж таки вже не тепло, це осінь та середина осені. Скажіть, будь ласка, чи люди, які залишилися без даху над головою, де вони будуть, чи надали їм якісь тимчасові, можливо, місце для проживання, чи, можливо, вони будуть жити у родичів?
Е, міськ, е, да, да, міська влада повністю виділила їм е, зараз мешкання тимчасове, потім вони будуть розподілені по спеціальним вже гуртожиткам, там є квартири. Зараз люди перебувають там. Ну це було ще вночі зроблено.
Дивіться, є, угу. Є інформація про те, що вибуховою хвилею було пошкоджено Покровський кафедральний собор Запорізької єпархії. Наскільки сильно постраждав собор?
Ось ви бачите собор, він зараз знаходиться позаду мене.
Угу.
Ну, в нього вибиті повністю вікна. Постраждали, я не сказав, що він сильно. Тут тільки вікна в основному.
Угу.
Хвиля пішла сюди. Також було постраждало десь тридцять будинків. О, ви бачите собор. Я вам повністю наведу, що ви бачили його. Все вибиті тільки вікна. Так він не постраждалий сильно. Крім цього, було десь тридцять будинків постраждалих, за це в основному вікна.
Станіславе, дивіться. Скажіть, будь ласка, який, наскільки серйозні, ну ви кажете, що вікна, тобто, в принципі, просто поміняти вікна і, в принципі, люди можуть повернутися і далі продовжувати жити, чи будинок як...
Да, я вам скажу, що ці вікна міняються дуже швидко. Ви самі можете це бачити. Ось з цієї сторони було зруйновані вікна, і вони вже на цей момент міняються. Вже з цієї сторони встановлено, встановлено в кафе, встановлено в людях, і вони будуть продовжувати нормальне, нормальне вже, ну, бачите, вже потрохи-потрохи все відновлюється. Тому ми ж кожен раз швидше і швидше реагуємо на це, і що швидше і швидше повністю Вже збирають конструкцію. Якщо раніше це займало пару днів, то зараз, бачите, пару годин і все вже стоїть.
Ну, це добре, тому що насправді та вже холода, і це дуже добре, що так швидко все відбувається. Станіславе,
Так, зараз доволі холодно і сиро.
дуже дякую вам за включення в наш ефір. Глядачам нагадаю, що це був Станіслав Стойков, волонтер з Запоріжжя.
Дякую. Дякую. Переходьте до Станіслава Стойкова в Інстаграмі.
Тримайтеся. Та. І Станіслав показував, яка ситуація зараз з розбором за руйнувань.